Привіт любителям книг! А сьогодні особливий привіт передаю тим, хто любить трилери і детективи. Ви на каналі Читарина, мене звати Іра, і сьогодні говоримо про книжку, про яку чомусь ніхто не говорить, а вона, в принципі, того заслуговує. Отже, сьогодні в нас гість нашої програми книжка «Не вір у це» Чарлі Донлі. Ось так вона виглядає. Розповім, звичайно ж, про те, що сподобалось, що не сподобалось, загальне враження, як взагалі все в мене відбувалося з цією книжкою і чи можу я її вам рекомендувати. Вмощуйтесь зручненько, беріть каву, чай, що вам хочеться, і починаємо. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, написати обов'язково коментар. Це допомагає моєму каналу розвиватись і, звичайно, якщо ви ще досі не підписані, швиденько підписуйтесь. Отже, ось ця книжечка. Розпочнемо ми з історії покупки, але тут, як завжди, в принципі, немає що розповідати, тому що я купила просто її на знижках. Я нічого про неї до того не знала, я просто переглянула сюжет, переглянула рейтинг цієї книжки і подумала, а чому б ні? Варто читати і не тільки розрекламовані книжки, про які говорить весь букток, буктюб, а інколи варто брати просто книжки, про які ніхто не говорить, тому що можна знайти справжню перлину. Отже, що в нас тут по сюжету? Це книжка, яка розповідає нам про продюсерку, яка займається тим, що знімає документальні фільми про засуджених осіб, які насправді не чинили ці злочини. Тобто, коли особа ув'язнена, але було так все зроблено в суді, що виглядало так, що вона винна, але насправді вона не винна. І тут ми переходимо вже ближче до самої роботи цієї продюсерки. Вона, звичайно ж, отримує купи листів з тим, що я не винен, врятуй мене, будь ласка. Два її фільми стали такими досить успішними, після них вийшли на волю засуджені, і вона береться за третій фільм, який має бути особливим, який має трішки відрізнятись від попередніх фільмів. Починається історія її розслідування, тому що вона, окрім того, що просто знімає документальні фільми, вона ще й проводить розслідування для того, щоб зрозуміти, чи справді ця людина є невинною. Отже, в центрі її третьої історії опиняється дівчина, яку 10 років тому засудили за вбивство її хлопця на Карибах. Тобто тут ще й, крім того, що цікавий сюжет такий досить нестандартний, я такого раніше не бачила, ще й така цікава атмосфера, карибська, такого відпочинку, готельного вайбу. І ця книжка навіть мені частково нагадала Сари Пірс «Ретрит». Там також було про вбивство на відпочинку, і ну, там, звичайно, сюжети зовсім різні, але чомусь згадалась мені саме ця книжка. І ось цілу книжку ми разом з цією продюсеркою знімаємо цей фільм, дізнаємося деталі цього вбивства, дізнаємось, як так сталося, що цю дівчину все ж таки засудили, і чи вона дійсно є невинною. Тут теж таке питання з'являється в продюсерки, а можливо, це все було даремно і насправді ця дівчина винна. Тобто ось такі в неї сумніви постійно є. Стосовно обкладинки, можна її ось так розглянути, вона ніби і досить така цікава, вона має багато деталей. Тут в нас і людина, яка падає, і дошка, і замок, ну все щось таке на купу. І мені, в принципі, ця обкладинка не сподобалась, вона не зачіпає увагу, вона якось, напевно, занадто багато має різних деталей, тому не можу сказати, що ця обкладинка мені сподобалась. Але ну, досить така цікава, є різні деталі, які говорять нам саме, розповідають про цю історію. Переходимо до того, що ж мені все-таки в цій книжці сподобалось і загалом, як вона читалась. Після того, як я прочитала «Закарбовано на кістках», книжка, яка дуже довго мені йшла, яка була досить такою складною, я перейшла до цієї книжки, такого трилеру, і я просто за 2 дні прочитала 100 сторінок. Загалом книжка має 330 сторінок в цьому районі, відповідно, це третину за 2 дні прочитати, це просто супер. Це свідчить про те, що книжка була справді цікавою. Тобто вона читалась, можна сказати, на одному диханні, постійно хотілося читати далі і далі і далі. Там короткі зручні розділи, я дуже люблю, коли короткі розділи. Я хотіла дізнатись цю історію, вона мені була цікавою, я при першій будь-якій можливості, коли в мене з'являлась почитати, я цю книжку читала. Ще з позитивного, як я вже підмітила, така нестандартна ідея, задумка цієї книжки. Я на початку навіть думала, можливо, це взагалі якась реальна історія. Ну, це, звичайно ж, нереальна історія, але досить цікавий сам сюжет. Це також можу віднести до плюсів. Ще з плюсів можу зазначити, що було два таких досить неочікуваних повороти, які я так собі спокійно книжечку читала, навіть на них не розраховувала, але вони мене досить здивували. Це, напевно, також віднесемо до плюсів, тому що коли ти вже читаєш багато трилерів, детективів, ти вже на кожному кроці чекаєш цього підступу від автора, і коли ти неочікувано отримуєш цей підступ, це, напевно, ще приємніше. Загалом я потратила на прочитання цієї книжки 7 днів, це такий досить хороший результат, тобто вона була швидкою, вона була легко написана, вона була ненапряжною, як то кажуть.
Тобто це якраз те, що я хотіла. Тобто така швидка, цікава книжка про розслідування, про вбивство. Там, звичайно, були якісь такі нюанси не зовсім приємні описані, але це не кривавий якийсь там м'ясний детектив-трилер, це досить хороша, пристойна книжка. Перейдемо ми до того, що мені не сподобалось, тому що було кілька нюансів, які я все ж таки можу зазначити як негативні, незважаючи на те, що загальне моє враження про книжку дуже хороше, я можу сказати, що основним негативним моментом, який я відмітила, це все ж таки кінець. Я хотіла іншого кінця. Я бачила в цій книжці інший кінець. Я не можу сказати, який саме, тому що не хочу вам спойлерити, який кінець був в моїй голові. Але він не такий виявився, як я собі планувала, і він, можливо, мене трішки розчарував. Навіть, напевно, розчарував через те, що мені стало когось шкода, а з кимось сталася несправедлива якась подія, напевно, через те. Цей кінець, він абсолютно має право на життя, тобто він досить такий продуманий, він цікавий, він навіть неочікуваний, можна сказати, але я хотіла іншого. Це моя особиста думка. Цей кінець може вам сподобатись, тому ви не зважайте на мою думку так дуже прискіпливо. Це перший нюанс. І другий нюанс. Я зрозуміла, хто вбивця. Так, це вже друга книжка-трилер, де я зрозуміла, хто вбивця, що має відбутися. Насправді це неприємно, тобто завжди хочеться, коли ти читаєш трилер-детектив, хочеться цієї загадки, цього такого нерозуміння, що відбувається до останніх сторінок книжки. Але в цій книжці я, на жаль, зрозуміла, хто вбивця десь, напевно, на середині, можливо, ближче вже до завершення, але це не були там останні сторінки. Тобто я читала цю книжку і вголос говорила: я знаю, хто вбивця, невже ви цього не бачите? Ось так було, тому два таких негативних моменти я можу відмітити. Решту все було добре, тобто все мені сподобалось, це було те, що я хотіла. І тому я цій книжці можу поставити 4, це буде замало, 5 це, напевно, буде забагато, для мене це буде 4,5, але якщо б ви мені сказали, це має бути точно або 4, або 5, то я тоді, напевно, поставлю все ж таки 5, тому що загальне враження про книжку було досить хорошим, і я навіть, коли її вже прочитала, пройшов день, а я все ще продовжувала думати про цю книжку, аналізувати якісь моменти, нюанси. Для мене це також показник хорошої книжки, коли ти прочитав її і продовжуєш про неї думати, згадувати. Рейтинг цієї книжки на Goodreads, він досить хороший, він приблизно майже так, як моя оцінка.
Напевно, він мене також підштовхнув до того, щоб купити цю книжку і читати її. Я вам можу сміливо її рекомендувати, якщо ви любитель трилерів, любитель детективів, я думаю, вона вам сподобається. Якщо ви вже читали цю книжку, то обов'язково напишіть коментар, своє враження. Я особисто не бачила жодної інформації, ні в яких буктокерів, буктюберів про цю книжку, чомусь ніхто про неї не говорив, але мені здається, вона має право на те, щоб її читали і про неї знали. Можливо, про неї не говорять, тому що сам автор, він в нас не є дуже такий відомий. Чарлі Донлі, він взагалі має тільки одну перекладену книжку українською мовою, саме цю. Тому про нього, напевно, не говорять так сильно. Це американський письменник, крім того, що він є письменником, він ще є офтальмологом. В нього загалом є близько 10 книжок, які він написав. Це, знову ж таки, саме трилери і детективи. На українську немає більше перекладено. Якщо будуть, я можу сказати, що швидше за все я куплю наступну книжку цього автора, прочитаю її, тому що стиль написання, його ідея, його задумка, те, як він викладає інформацію, мені сподобалось, мені було цікаво, я хотіла читати ще і ще, мені було важко відірватися від цієї книжки, я просто хотіла дочитати до кінця, щоб переконатись в тому, що я думаю правильно стосовно там вбивці, стосовно інших нюансів. Тому можу вам також рекомендувати цю книгу. Також, якщо ви знаєте авторів чи книжки, трилери, детективи, про які ніхто не говорить, можете в коментарях писати, я з радістю їх прочитаю і потім також поділюсь своїми враженнями. Будемо популяризувати непопулярні книжки, які цього насправді заслуговують. І ще хотіла з вами поділитися, я недавно ходила на ще один книжковий клуб в Тернополі. Так, виявляється, це вже така досить популярна тема, вже їх стає значно більше. І я в результаті цього книжкового клубу зрозуміла, що я б хотіла мати свій книжковий клуб, але де б ми обговорювали саме трилери і детективи. От мені бракує цього обговорення саме такого жанру, щоб поділитися, щоб знати, чи хтось також зрозумів, хто вбивця, щоб знати, які були версії в людей, тому що дуже часто автори якось вони пробують нас заплутати, якісь свої фішки, прийоми використовують для того, щоб ми думали по-іншому, ніж це є насправді. Я зловила себе на думці, що я хочу обговорювати саме трилери, детективи. Я навіть в Threads написала, що Шукаю компанію для обговорення саме таких книжок, тому що я просувала на книжкові клуби туди, де я ходила, свою книжку, яку я хотіла прочитати. Чомусь вона, на жаль, жодного разу не виграла. Але в мене з'явилась така ідея, навіть кілька дівчат зацікавились моєю ідеєю, тому, можливо, я організую якийсь свій клуб по обговоренню саме трилерів, тому що, мені здається, це досить цікаво обговорювати саме такий жанр. І далі за моїми читаннями спостерігайте в моїх відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео, коментар, підписатися, тому що наступну книжку я вже почала читати. Звичайно ж, не буду вам розповідати, що саме читаю, але з перших слів цієї книжки в мене було одне слово до неї – це абсурд. Побачимо, чи я її прочитаю і яке в мене буде кінцеве враження про неї. Це досить такий відомий письменник, я його жодної книжки ще не читала, тому буде цікаво скласти своє враження загалом про цього письменника і, звичайно ж, поділитися з вами. Дякую, що ви були на моєму каналі. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!